Вітаю вас, брати і сестри. Господь посеред нас. Я мав привілей бути в цій церкві з дев'яносто четвертого року. Я досить добре пам'ятаю Володимира Івановича, Євдокію Василівну. Мені доводилося з ними інколи проходити дорогу від зупинки Караваєвої дачі до церкви і мати навіть деякі бесіди. п'ятого, п'ятнадцятого нуль сьомого дев'яносто п'ятого року Володимир Іванович відійшов у вічність, і після себе він залишив немале насліддя, як духовне, так і матеріальне. Були плани, які ще мали би здійснитися, були люди, з котрими потрібно було працювати, і, на жаль, з нашої точки зору він відійшов, але Господь мав на все свої плани. Коли відійшов Володимир Іванович, вже через декілька днів братерська рада вибрала тимчасово виконувати обов'язки пастора Маковика Івана Михайловича, одного з дияконів помісної церкви. На той час їх було виконуючих обов'язки два – це Маковик Іван Михайлович і Павленко Павло Андрійович. Володимир Іванович залишив по собі дієву братерську раду. Це є дуже великий плюс. І братерська рада на той час мала кістяк десять людей. Дехто був інколи присутній, але в основному це було десять людей. Маковик Іван Михайлович, його син Маковик Ігор Іванович, чотири озеруги, також Сафонов Олексій, Кукса Михайло Вікторович, Шведюк Володимир Іванович, деякий час був присутній в братерській раді, раді Кротов Віктор Валентинович. І також на той час в церкві був Лімонченко Віктор, який також був в братерській раді. І деякий час він виконував навіть деякі керівні функції. Зразу ж після смерті Володимира Івановича братерська рада включилася в роботу, і, якщо прослідкувати, були дуже часті зустрічі братерської ради. Кожен тиждень, інколи навіть в тиждень декілька разів збиралися, це була неділя і міг бути будень, і вирішувалися важливі церковні питання. В церкві на Кар'єрній була не тільки, було не тільки керівництво помісної церкви, але Володимир Іванович керував регіоном, і тому тут були сейфи церкви, регіону, ще місії і так далі.
І братерська рада, включившись в роботу, стали наводити порядок. Були відкриті сейфи, було опечатано все, потім відкрито, пораховано, що там залишилося. І ви знаєте, історія, вона любить, дає уроки і любить робити висновки. Ви знаєте, коли відкрили сейфи, там не було грошей. От. І, можливо, ви цього не знаєте, це зараз вже історія пройшла. Але Володимир Іванович, він був із Радянського Союзу, і він знав, що гроші потрібно ховати. Потім ті гроші до церкви приносили довгий час, ті, в кого вони були, десь їх знаходили і так далі. Ось цього ми вже, вже сучасна братерська рада, сучасне керівництво церкви зробило свої уроки. Е, керівництво Союзу не могло залишити е, церкву без уваги, і тому в церкві стали з'являтися різні люди від представництва нашого всеукраїнського об'єднання. Зокрема, частим гостем був Франчук Володимир Іванович, який дуже гарно говорив, він тут розповідав, як гарно в церкві на кар'єрній і так далі. І... Але він не прижився тут. Також багато дивилися на Лимонченка Віктора як майбутнього, можливо, керівника церкви, але Лимонченко Віктор не прижився тут. Зокрема, він мав плани вже їхати за кордон, і коли йшлося про вибор керівника церкви, я пам'ятаю той момент безпосередньо, коли з церкви вийшов один з пророків, пішов до кафедри і так іменем Господнім пророкував брату Віктору, що він тут буде пастором. І брат Віктор його посадив, сказав: сідай, брат, я вже збираюся їхати до Америки. От. Було, було такий випадок. І ви знаєте, Микола Адамович, як голова Союзу, він не залишив церкву без уваги. І він став приходити на кар'єрну. З, не, не сам він приходив, приходив із представниками об'єднання, правління. Дуже часто він приходив з Прохором Віктором Семеновичем. І приходив навіть не тільки в, в неділю, він приходив серед буднів, коли було зовсім небагато людей, а такі поважні гості, знаєте, на той час. Ми ще не такі були всі гарні, але він завжди приходив е, в піджачках, солідно, з е, шкіряними портфелями, і ми так всі з трепетом відносилися до того чоловіка. І одного разу він прийшов і попросився в члени церкви. Це було прямо посеред зібрання. І хто за? Вся церква за, єпископ, уявляєте, всеукраїнський єпископ прийшов попроситися в члени на кар'єрні. Всього декілька людей насмілилися сказати, що ми утрималися чи проти. Ну, зараз ми по-другому би стали. Якби Віталій Олексійович попросився, ми б його запросили на братерську раду спочатку. І ви знаєте, те саме братерська рада задала питання Миколі Адамовичу. Він був покликаний на братерську раду. Це був дев'яносто п'ятий ще рік, дев'яносто, так, дев'яносто п'ятий ще рік. І е, Ви знаєте, е, ні, це не був, це вже був дев'яносто шостий рік. Е, ви знаєте, він був покликаний на е, братерську раду, йому те саме задали запитання. Микола Адамович, ви повинні спочатку були прийти на братерську раду, ми би поговорили, а потім в церкві би сказали. Він каже, я не знав, вибачте, я почув, що треба попроситися в церкві, я так і зробив. І е, про що я хочу сказати, що Микола Адамович, він так м'яко в'їхав, заплив в церкву на Кар'єрній. Він зразу прийшов на братерську, потім він став постійним представником братерської. Але повернувшись трошки назад, я хочу сказати, що Микола Адамович, він був вже перед тим, ще після того, як відійшов Володимир Іванович, тому що братерська рада вирішувала про дияконів. Потрібно було рукопокласти дияконів. І дев'ятнадцятого листопада дев'яносто п'ятого року було рукопокладення дияконів на Кар'єрній. Було декілька кандидатів, із них пройшли це Каленик Микола Володимирович і Озеруга Сергій Ірсонович, і Озеруга Сергій Петрович, яких рукопоклали на дияконів помісній церкві. Також Сафонова Олексія Сергійовича благословили також на служіння. І ви знаєте, тут я думав, чи говорити про це чи ні, але оскільки ми говоримо про Миколу Адамовича, це була неординарна людина, і він завжди е, робив те, що він мав зробити. Зокрема, на той час Сафонов Олексій, він був вибраний теж і проголосований в церкві як кандидат в диякони. Але Микола Адамович його не благословив і не рукопоклав. Чому? Тому що він не був охрещений Духом Святим. І це була така причина, він сказав, я не рукопокладаю неохрещених Духом Святим. І це він дотримувався цього весь час свого перебування в церкві. І навіть коли він вже виїжджав у двохтисячному році, він на членському зібранні сказав, брати, сестри, я так робив, і я цього тримаюся до цього часу. І за його каденції в нас було декілька братів, які були не охрещені в Дусі Святому, вони не були рукопокладені. Вони виконували служіння як служителі, але не були рукопокладені. Е, прийшовши в церкву на Кар'єрній, е, ви знаєте, Микола Адамович, він вже взявся за справу, він був постійно присутній на братерських радах, він виконував керівні функції. І хочеться відмітити, що двадцять другого грудня дев'яносто шостого року було, було рукопокладення вже в церкві на Кар'єрній, рукопокладення на пастора Каленика Миколу Володимировича і на євангелиста Куксу Михайла Вікторовича, котрі є зараз разом із нами. Перед тим були деякі випробування в церкві, тому що церква намагалася вже вибрати пастора, і було два кандидата, було голосування, але жоден із тих кандидатів тоді не пройшли на служіння. І тому питання пастора як такого було вирішено вже за каденції Миколи, Миколи Адамовича. Він був єпископом в церкві, і в дев'яносто шостому році, в дванадцятому місяці, двадцять другого числа, Микола Володимирович вже був рукопокладений на пастора помісної церкви. І він виконував дане служіння з того часу. В той час, коли Микола Адамович був відсутній, то Микола Володимирович виконував це служіння. Що хочеться сказати про взагалі Миколу Адамовича. Ця людина, як я вже сказав, він був дуже неординарним. Він був дуже впертим, він був дуже працьовитим. Він завжди добивався того, що він хотів. І е, працюючи в братерській раді, він ніколи не казав «я захотів, я зробив» і так далі. Він завжди казав «брати запланували, брати вирішили, брати захотіли і ми зробили». Ось. Тому, але він завжди мав свою лінію. В матеріальному, прийшовши на кар'єрну, він зразу взявся за реконструкцію е, того всього, що тут є. Восени вже був демонтований невеличкий будинок, який був на місці сучасного, сучасної прибудови, де балкон зараз, де підвальне приміщення. Вже восени ця будівля була демонтована, було зроблене останнє фото на фоні тієї хатинки. І дуже швидко почалася робота. Був побудований підвал, прибудова, балкон, веранда, потім були зроблені реконструкції в дворі, туалетні кімнати, те, що ми бачимо в задній стороні двору, це все було ним заплановано, зроблено. І навіть деякі плани, я запитав Миколу Володимировича, бо я не пам'ятав, навіть прибудова їдальні, вже це питання було обговорено під час того, як був Микола Адамович, про що є записи в протоколах, але побудовано вже пізніше. Микола Адамович був завзятий в тій справі, і дуже багато було зроблено в церкві на Кар'єрній. Те, що ми зараз бачимо, фактично навіть в основний ремонт залу, це все було зроблено за того часу.
Тому ця людина дуже багато внесла в матеріальну частину церкви. Виїжджаючи в двохтисячному році до Америки, він сказав на братерський, потім він сказав це і на членському зібранні, сказав: брати, сестри, я в церкву тільки приносив. Я завжди приносив, я не брав, я приносив завжди в церкву. І я думаю, що, можливо, так і воно й було. В духовній, духовна частина. Микола Адамович зразу взявся організовувати структуру церкви. Була братерська рада, і були сформовані різні-різні відділи, і дуже їх було багато. На всі відділи він ходив, зі всіма зустрічався. Починаючи з відділу недільної школи, хоча він і працював, але саму структуру якраз Володимир Ів... Микола Адамович він будував. Він зустрічався з вчителями недільної школи. На той час був створений батьківський комітет, і Рижук Володимир Григорович був вибраний головою того комітету. І батьківський комітет вирішував деякі питання, зокрема навіть привести до порядку деяких дітей. І бесідували з батьками на той час і так далі. Було запропоновано відвідувати е, уроки недільної школи, і за кожний клас один з братів мав відповідальність. Хтось мав відповідальність за підлітків, хтось за середню групу, хтось за маленьких дітей. Вони мали туди піти, подивитися, що роблять вчителі, що роблять діти, як проходить навчальний процес. Був, був обраний відповідальний по науці за церкву. На той час відповідав по науці за церкву брат Ігор Іванович Маковик. Після, пізніше, вже майже до кінця каденції Миколи Адамовича, це, цю функцію перебрав Титар Сергій Валентинович. І Микола Адамович, він зустрічався з братами, він зустрічався з сестрами, був створений сестринський відділ, був обраний комітет дияконис навіть в церкві. І я, перечитуючи декого зараз бачу, вони ще є в церкві, а на той час була створена група дияконис, і Микола Адамович стимулював їх вести працю, робити корисну справу, бесідувати з молодими, виконувати служіння в церкві. На кінець каденції Миколи Адамовича в церкві було зроблено дуже багато праці. І вже їдучи до Америки, він давав невеликий звіт на членському зібранні, і на той час вже було майже п'ятсот членів церкви, було, був загальний хор, був молодіжний хор, був дитячий хор, було дві-три співочі групи, було п'ятнадцять домашніх груп, хоча по деякій інформації було навіть сімнадцять-вісімнадцять груп. Було два пастора, Ну, старший пастор Мельник Микола Адамович і Каленик Микола Володимирович. Був один рукопокладений євангелист, це Кукса Михайло Вікторович. Було чотири рукопокладених диякона і були виконуючі дияконське служіння деякі брати. І на той час вже було, були члени навіть братерської ради, котрим було дозволено звершувати служіння хліболамання. Я один із серед тих людей. Мені офіційно братерська рада дозволила, ще я не був рукопокладений на диякона, але дозволила розносити хліболомання, обслуговувати старших сестер. І не я один такий був, було декілька людей на той час, які виконували це служіння. Тому, брати і сестри, Микола Адамович вніс значний і дуже великий вклад в життя помісної церкви. Ним була створена структура, і ті всі відділи, які до цього часу працюють, вони фактично були започатковані під час каденції Миколи Адамовича. Пастор Микола Володимирович, він прийняв, я так офіційно прочитаю навіть, це було двадцять шостого одинадцятого двохтисячного року, офіційно на членському зібранні Микола Адамович Мельник передав єлей і церковну Біблію Каленику Миколі Володимировичу. Він так любив зробити, щоб було гарно і офіційно, і щоб всі це бачили. Тому ми, оглядаючись назад на служіння нашого брата, можемо з вдячністю згадати ту велику роботу, котру він вклав в помісну церкву. Я хотів би згадати деякі такі цікаві речі, їх було дуже багато, я всього деякі з них хочу нагадати, які були в помісній церкві, і потім вони змінилися вже за каденції Миколи Адамовича. Ще до його служіння церква боролася з тим, щоб почати говорити благодать в кінці зібрання українською мовою. Це не виходило зразу. Люди не хотіли говорити благодать українською мовою. При Миколі Адамовичу стали говорити благодать українською мовою. Отче наш стали говорити українською мовою. Були зібрання в церкві до каденції Миколи Адамовича, це в неділю було два зібрання, в середу і в суботу. Під час каденції Миколи Адамовича субота був виділений як сімейний день, і це було правильно зроблено. Зібрання стало відбуватися в середу і в п'ятницю. Субота була вивільнена. В церкві практикували брати молитву вслух. На жаль, це зараз не практикується, можливо, в нас зал більший, мікрофона треба брати, але якщо ви молоді, ви не знаєте, то не тільки проповідники, які говорили слово, молилися вслух. Люба людина з залу могла взяти молитву, молитися вслух, і її церква могла підтримати.
В церкві раніше, ще коли люди приходили в дім молитви, вони коротенько молилися. Була особлива пошана до діму, дому молитви. Не бігали просто так, не кричали, намагалися вести себе чинно в домі молитви. Коли люди заходили, особливо старші, вони приходили, закривали очі, складали руки і ось так, знаєте, стояли, тихенько молилися Богу, потім сідали. От. Це був такий звичай, з часом він зник уже. У нас в церкві існував журнал здачі десятини. Хтось з молодших не знає, що це таке, але Володимир Іванович Шведюк, він був керівником цього журналу, і всі туди, хто хотів здати десятину, вони приносили і там записували. Я пам'ятаю, я тоді був студентом, і я із своєї стипендії ніс там, не пам'ятаю скільки купонів тоді, чи що воно було, і туди записував. І вже під час каденції Миколи Адамовича це питання потихеньку було зняте. Чому? Тому що стали з'являтися різні люди. Фактично, раніше були всі однаково майже заробляли, десь трошки більше-менше. Але е, стали з'являтися бізнесмени. І ви знаєте, цифра фігурувала там, наприклад, я не можу сказати цифру, наприклад, сто гривнів і, скажімо, п'ятнадцять тисяч гривнів. Ну, дехто не хотів це робити, і тому була, був запропонований проект добровільної десятини. Тобто десятину потихеньку перенесли в конверти, її можна було кидати в загальну корзинку, потім десь вона була окремо. І потім потихеньку журнал, він зник із церкви. Тому у нас зараз свобода. Якщо ви хочете давати десятину, ви можете її давати перед лицем Господнім і не записувати в ніякий журнал. Саме при Миколі Адамовичу було зроблено картотеку членів церкви. І немало людей не хотіли туди записуватися, ви знаєте, переживаючи з часів Радянського Союзу, коли записували все, не хотіли туди записуватися. І тому дехто навіть, я особисто знаю тих людей, які вийшли з кар'єрної, тому що не хотіли записуватися в картотеку церкви. На жаль. Але дуже добре, коли є, ми знаємо адресу, знаємо, кому подзвонити, знаємо, де людина живе. Це було, це було зроблено за Миколи Адамовича. Микола Адамович дуже довго просував назву церкви. Знаєте, як колись хотіли назвати церкву Кар'єрна сорок чотири? Дехто знає, але так немало вже в церкві, мало людей знають, що церкву на Кар'єрній хотіли назвати храм Христа Спасителя. І Микола Адамович, незважаючи на свій авторитет і свої такі великі можливості, він постійно це просовував, але воно не прижилося. І церква на Кар'єрній так і залишилася церква на Кар'єрній.
Саме за каденції Миколи Адамовича і до цього часу е, започаткувалося централізоване оздоровлення дітей. В дев'яносто сьомому році вже Павло Ірсонович, він цим питанням серйозно займався і в подальші роки був відповідальним, коли дітей за допомогою інвестицій з-за кордону, також за допомогою церкви, стали вивозити на відпочинок. Це були різні місця, довгий час це був Миргород, коли діти наші, з нашої церкви могли їхати відпочивати. Тому відпочинок дітей вже прожив, пережив навіть свій срібний ювілей. Церква на Кар'єрній благословенна тим, що може це робити. І багато-багато речей було зроблено. Ще можна згадати, наприклад, питання секретаря. Ніколи не ставилося. Саме за каденції Миколи Адамовича в дев'яносто сьомому році постало питання зробити, щоб був секретар в церкві. І ним стала Олехнович Тетяна перший раз, і потім ця справа продовжується. Зараз сестра Люба Григорівна Рижук, бувша зараз Максименко, вона є бухгалтером церкви і також секретарем. Ці посади, вони суміщені є. Ще одну важливу річ я хотів би сказати. Історія, вона любить, щоб її нагадували. Деякі речі не озвучувалися в церкві, і ви не знаєте, але Володимир Іванович мав бажання побудувати молитовний будинок. Для цього за допомогою іноземних церкви з Фінляндії, котрі працювали з місцевою владою, церква в Тампере була побратимом, можливо, і зараз є, міста Київ, на рівні влади вирішувалось питання, і для помісної церкви була виділена ділянка недалеко від помісної церкви по проспекту Відрадному, якщо їхати на виїзд з Києва. Якщо хто знає, де розвертається кінцева чотирнадцятого трамваю, ось там була виділена ділянка для будівництва церкви. Для цього Володимир Іванович вже скуповував матеріали за допомогою братів. Якщо вийти на вулицю Кар'єрну, повернути наліво, пройти до першого перехрестя, і там далі з правої сторони такі гарні будинки забудовані. Там раніше були дерева, і ті всі дерева, той весь парк був закладений будівельними матеріалами. Там були панелі, блоки, було дуже багато будівельних матеріалів. Було два вантажних автомобілі «Урал» і «Крас» в церкві. Але, на жаль, так склалося, що Володимир Іванович не зміг зробити цього проекту, він перейшов наступнику. І, на жаль, в тому числі Микола Адамович, він не зміг цей проект просунути.
Тоді було так непросто, було багато людей, котрі захоплювали київські землі, і ділянка нашої церкви була зайнята парковкою, з котрим йшовся діалог, з котрим ми бесідували, щоб вони звільнили цю ділянку, вони її не звільнили. І навіть Микола Адамович, мавши вихід і на міністра, і на тогочасного керівника Києва Косаківського, він був у них, але, на жаль, він цього питання не зміг вирішити. І церква не змогла побудувати молитовний будинок. З цього ми маємо взяти уроки, брати і сестри, щоб ми молилися. Нам є спереду шлях, і нам потрібно буде молитовний будинок. Даний будинок, він старіє, і тому з Божою допомогою колись ми зможемо мати хороший, гарний молитовний будинок. Тому нехай Бог благословить нас усіх. Ми з служіння Миколи Адамовича можемо взяти приклад для себе. Для мене особисто ця людина дійсно була прикладом. Я не раз з ним особисто мав бесіди, я був у нього вдома, знав добре його дружину. І ця людина була великого польоту. І він багато зробив і для помісної церкви, він багато зробив і для об'єднання. Але ви знаєте, ще одне останнє я хотів би сказати, що чомусь за каденції Миколи Адамовича не був рукопокладений жодна, не, жодний новий служитель, той, який був приведений ним. Хоча він на кінець своєї каденції привів багато людей, була збільшена братерська рада, була збільшена кількість служителів, які виконували обов'язки. Але за його каденції були тільки рукопокладені ті диякони, які вже були вибрані, які були в помісній церкві. Микола Адамович дуже обережно ставився до того, на кого клав руки. Ось. Тому нехай Бог благословить. Приклад Миколи Адамовича є неоціненний в помісній общині. Це побудована структура, це започатковані різні відділи, це звершене будівництво, переобладнання території церкви, молитовного будинку. Це зробив пастор, єпископ, голова біблійного товариства Микола Адамович Мельник. Ми з вдячністю згадуємо його служіння і його. Нехай Бог благословить.